Привіт від Червоного Хреста! Це відео допоможе вам розібратися, як користуватись новим мобільним додатком AccessRC руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Цей додаток дозволить вам отримати доступ до програм, доступних для вас у країні, де ви проживаєте. У Словаччині наразі єдина доступна програма – це програма фінансової допомоги на медичні цілі, призначена для людей, переміщених з України через збройний конфлікт, які відповідають певним критеріям, наприклад, страждають на одне з конкретних хронічних та або неінфекційних захворювань. Перший крок – правильно завантажити додаток. Вам знадобиться смартфон і стабільне інтернет-з'єднання. Перейдіть в App Store або Google Play та знайдіть AccessRC. Будь ласка, переконайтеся, що ви набрали назву додатку точно так, як ви бачите на екрані, без пробілів і дотримуючись великих літер. Завантажте додаток. Відкрийте додаток і надайте дозвіл на отримання сповіщень. Коли ви відкриєте додаток, з'явиться інструкція. На сторінці «Дозволи» вам буде запропоновано надати додатку дозволи використовувати камеру, місцезнаходження та сповіщення. Надання дозволу на ці функції спростить процес створення додатку. Як тільки всі поля з дозволами позначаться зеленими галочками, це означатиме, що ви успішно надали дозвіл. Тепер ви готові створити обліковий запис. Ви також можете змінити мову на українську або російську, натиснувши іконку із зображенням глобусу. Підготуйте свої документи, що посвідчують особу у фізичній формі, і натисніть кнопку «Створити новий обліковий запис». Як створити обліковий запис? Перш ніж почати, ви повинні прочитати і прийняти умови та положення і повідомлення про конфіденційність. Після того, як ви поставите галочку, щоб підтвердити, що ви прочитали, натисніть «Продовжити». У примітці про конфіденційність ви знайдете всю інформацію щодо захисту даних. На сторінці документа, що посвідчує особу, вам потрібно буде сфотографувати свій документ. Торкніться поля «Документ, що посвідчує особу». Виберіть тип документа, помістіть документ у рамку і зробіть чітке фото вашого фізичного документу. Після того, як ваш документ буде прийнято системою, у вікні з'явиться зелена галочка. Якщо ви побачите знак попередження, будь ласка, повторіть той самий процес. На сторінці перегляду, будь ласка, уважно перевірте, чи правильно вказані ваші персональні дані з вашого посвідчення особи. Якщо є помилки, будь ласка, виправте їх. Далі приготуйтеся зробити селфі. Коли ви будете готові, відцентруйте обличчя і зробіть селфі. Якщо селфі не приймається, спробуйте ще кілька разів. На етапі вибору контакту ми рекомендуємо вам вказати номер телефону. Якщо у вас немає номеру телефону, ви також можете написати адресу електронної пошти. Дуже важливо, щоб ви надали нам принаймні один спосіб, як ми зможемо зв'язатися з вами у разі потреби.
Якщо ви правильно ввели свій номер телефону або адресу електронної пошти, ви отримаєте код підтвердження. Цей код можна використати лише один раз, тому переконайтеся, що ви правильно ввели його в полі «Підтвердити номер телефону». Тепер вам потрібно буде створити пароль для входу в додаток. Будь ласка, прочитайте вимоги до пароля, які з'являться на екрані, і дотримуйтесь їх. Після того, як ви створите пароль, це означатиме, що ви завершили створення облікового запису для себе. Щоб додати членів сім'ї, кожен крок, починаючи з завантаження документа, що посвідчує особу, необхідно повторити для кожної особи. Члени сім'ї віком до 14 років повинні бути зареєстровані як діти, а члени сім'ї старше 14 років – як дорослі. Зверніть увагу, що неповнолітні віком від 14 років також повинні сфотографуватися з документом, що посвідчує особу. Пам'ятайте, що неповнолітні не можуть бути зареєстровані окремо. Будь ласка, знайдіть доступні програми у вашій країні в розділі «Програми» внизу сторінки. Будь ласка, натисніть на доступну програму, щоб подати заявку. Якщо вам потрібна допомога у використанні реєстраційного додатку або у вас виникли запитання, ви можете зв'язатися зі Словацьким Червоним Хрестом за допомогою каналів, показаних на екрані.